Щонайменше восьмеро людей загинуло після того, як літак TransAsia Airways зачепив міст і впав у річку неподалік від Тайбея, найбільшого міста Тайваню. На борту судна, яке летіло внутрішнім рейсом, було 58 людей. Як повідомляють, є поранені. Центральне новинне агентство Тайваню передає фотографії літака, який майже повністю лежить під водою в річці Кюлунг. Рятувальні команди намагаються витягти з корпусу близько 30 людей.
Бойовики Ісламської держави опублікували в інтернеті відео, на якому, за їхніми словами, видно, як заживо спалюють йорданського льотчика Муаза Аль-Касасбеха. На кадрах, які зараз неможливо перевірити, показано чоловіка, що стоїть у клітці, охоплений полум'ям. Лейтенанта Касасбеха захопили після падіння його літака біля сирійського міста Рака у грудні. Він виконував місію для коаліції на чолі із Сполученими Штатами Америки, яка намагається протистояти Ісламській державі. Телебачення Йорданії підтвердило смерть і повідомило, що пілота вбили місяць тому.
Британські депутати дозволили народження дітей з ДНК, узятими від трьох людей – одного чоловіка і двох жінок. Цей крок вже називають історичним. Таким чином, Великобританія може стати першою у світі країною, яка дозволить заводити дітей від трьох батьків. Технологія призначена для того, щоб унеможливити передачу смертельних генетичних хвороб від матері до дитини. Її запровадження у вівторок підтримало 382 депутати Палати общин, 128 були проти. Якщо зміни невдовзі підтримає і Палата лордів, то перша дитина з ДНК трьох людей може народитися вже наступного року.
Верховний комісар ООН з прав людини Зейд Раад Аль-Хусейн заявив, що в районі бойових дій на сході України мають місце явні порушення міжнародного гуманітарного права і правил ведення збройних конфліктів. Автобусні зупинки і громадський транспорт, ринки, школи і садочки, лікарні і житлові райони в Донецькій і Луганській областях перетворилися на поля бою, сказано в заяві принца Зейда. Будь-яка подальша ескалація стане катастрофою для близько 5 мільйонів людей, які живуть посеред збройного конфлікту в східній Україні. Згідно з уточненими даними ООН, у збройному конфлікті на Донбасі вже загинуло понад 5 тисяч людей, а понад 12 тисяч поранено.
У 2015 році Україна має повернути Міжнародному валютному фонду, своєму головному кредитору, більше 1,4 мільярдів доларів, йдеться у повідомленні фонду. Тим часом сам МВФ визначається, чи треба розширювати програму кредитування України і на яких умовах. Оглядачі ж погоджуються, що лише за умов отримання нових позик Україна цього року зможе розрахуватися за всіма зовнішніми боргами, тобто уникнути дефолту. Загалом, згідно із розрахунками уряду, цього року Україна має виплатити близько 11 мільярдів доларів боргів. Минулого року ця сума становила 14 мільярдів доларів. При цьому від міжнародних кредиторів Україна отримала 9 мільярдів доларів, із них більше 4,5 мільярдів доларів від МВФ.
1 березня громадяни Росії, держави-агресора, зможуть в'їхати в Україну тільки за закордонними паспортами. Це необхідно для безпеки держави, заявив Петро Порошенко. Президент наголосив, значна кількість розвідників, диверсантів та терористів потрапляють в Україну саме з Російської Федерації.
А це пряма загроза мирним українцям.
В Рівненській області затверджено перелік навчальних закладів для роботи пунктами пробного зовнішнього незалежного оцінювання. Про це повідомляє прес-служба Рівненського обласного управління освіти і науки. Відповідно до спільного наказу управління освіти і науки Рівненської облдержадміністрації та Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти, випускники шкіл області мають можливість пройти пробне тестування цього року у 22 пунктах. 5 створено в обласному центрі. Це загальноосвітні школи міста Рівного за числом 1, 6, 9, 13 та 24. Решту в навчальних закладах усіх районів області.
Творчі колективи Рівненського обласного академічного українського музично-драматичного театру та обласної філармонії виступатимуть у зоні антитерористичної операції для військових. Ініціативу артистів уже погодило Міністерство культури. Про це інформує прес-служба Рівненської обласної державної адміністрації. На даний час керівництвом мистецьких закладів погоджуються програми та перелік артистів, котрі виступатимуть для українських бійців. Зокрема, з філармонії в зону АТО хочуть поїхати етногурт «Туліби», Сашко Невже, Леонід Репета, Микола Бобрик та Інна Ярощук. Артисти співатимуть бійцям українські пісні – народні, повстанські, героїчні та козацькі. Планується також створення окремих мобільних груп артистів, які виступатимуть на блокпостах.
В Ірані відбувся міжнародний турнір з греко-римської боротьби «Ядигар Імам Кап» серед юнаків 2000-2001 року народження. Боролися спортсмени з Ірану, України, Вірменії, Азербайджану, Індії, Грузії, Киргизстану. У складі юнацької збірної команди України брав участь і вихованець Костопільського обласного ліцею-інтернату 2-3 ступенів фізичної культури і спорту Владислав Кузько. Хлопець виборов у ваговій категорії 42 кг срібну нагороду.